Щаслива історія одного українця, який став по-справжньому вільним. Вітаю вас, шановні друзі! Дуже цікаву історію опублікував в своєму телеграм-каналі журналіст Віталій Глагола. На кордоні з Закарпаттям чоловік двічі вирвався від прикордонників і втік до Угорщини. Ситуація була наступна. Чоловік намагався виїхати з України, перетнути кордон чи через пункт пропуску, все як має бути. Я не знаю, не уточнюється, чи були у нього на це підстави там і всі документи, але важливо інше. Прикордонники запропонували цьому чоловіку пройти в інше приміщення для того, щоб перевірити його військово-облікові документи. По дорозі до цього приміщення чоловік, мабуть, відчув у повітрі запах свободи та Європи і рванув в сторону Угорщини. Прикордонники його наздогнали, повалили на землю і нібито вже все, затримали. Але виявилось, що у чоловіка бажання жити було набагато сильнішим, ніж у прикордонників бажання виконати план. Саме тому у цього чоловіка вдалося вдруге від них вирватися, і він благополучно перетнув кордон, потрапив на територію Угорщини, там оформився і таким чином опинився в Європейському Союзі. Ознайомитися з цією історією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от бачите, друзі, на щастя, є й такі історії. А ви кажете, не можна виїхати з України. Головне, щоб було бажання. А що може бути сильніше, ніж бажання жити?